За умовою задачі ми маємо правильну трикутну піраміду SABC, СО її висота. Через бічне ребро СБ і дану висоту проведено площину, і в перерізі ми будемо мати трикутник СКБ, де СК – це апофема нашої піраміди. За умовою відомо, що площа перерізу в 4 рази менша від площі повної поверхні піраміди, і це можна записати таким чином, що площа трикутника СКБ порівнюється з площею повної поверхні, так як тут в 4 рази менша величина, ми множимо на 4, тоді можемо поставити знак дорівнює. Так як нам невідомо жодної метричної величини, ми позначимо, наприклад, висоту піраміди через H, а сторону основи, сторону рівностороннього трикутника через А. Тоді знайдемо площу перерізу, площу трикутника СКБ, і ми знайдемо це як 1 друга добутку її сторони цього трикутника БК на висоту СО, що проведена до даної сторони. СО – висота піраміда, разом з тим це висота нашого трикутника СКБ. БК – це висота рівностороннього трикутника. Якщо ви знаєте формулу, ви можете записати, що це А коренів з 3 на 2. Якщо цієї формули вам не відомо, ви можете знайти цю висоту БК з прямокутного трикутника БКЦ, де БК катет протилежний до кута С, що дорівнює 60 градусам, а відома гіпотенуза БЦ. Отже, ми тоді будемо мати площу перерізу як 1 друга БК, а це А коренів з 3 на 2, що множиться на H. Тому ми маємо А H коренів з 3, що ділиться на 4, площа перерізу. Далі будемо виражати площу повної поверхні нашої піраміди. Площа повної поверхні – це S бічної поверхні і плюс площа основи. Площа бічної поверхні – це 1 друга периметра основи, що множиться на апофему. Периметр основи нам відомо, він дорівнює 3А, так як сторону ми позначили через А. А далі знайдемо апофему, тобто довжину відрізка СК. І це можна робити з прямокутного трикутника СКО, де кут О дорівнює 90 градусам.
ОК можна записати як радіус вписаного в трикутник АБЦ кола. Якщо відомо вам цю формулу, то можна записати її. А так як ми вже знаходили висоту БК, то ми можемо сказати, що ОК – це 1/3 цієї висоти, тому що в точці О відрізок БК ділиться у відношенні 2 до 1, починаючи від вершини. Тут дві частинки БО, а ОК одна частинка. Отже, ОК – це 1/3 від БК, тобто 1/3 від А коренів з 3, що ділиться на 2. Отже, А коренів з 3 на 6. Тоді з трикутника СКО ми знаходимо СК. Гіпотенуза, тому це буде дорівнювати СО в квадраті плюс ОК в квадраті. Отже, це буде дорівнювати СО у нас H у квадраті. ОК ми он знайшли, підносимо до квадрату, будемо мати А в квадраті. Тут будемо мати 3 36, після скорочення це 1/12. Тобто А в квадраті на 12. Зведемо до спільного знаменника під коренем 12 і будемо мати 12h у квадраті плюс а в квадраті. Ми маємо для СК такий вираз, і я ще запишу таким чином. В чисельнику залишу 12h в квадраті плюс а в квадраті, а в знаменнику буде 2 коренів з 3, тому що 12 – це 4 помножити на 3. Винесли з-під кореня множник. Тому площа бічної поверхні буде дорівнювати 1 друга периметра основи, а це 3а, і помножити на оцей результат. 12h в квадраті плюс а в квадраті під коренем, а тут ми будемо мати 2 кореня з 3. Можна скоротити 3 і корінь із 3. Тут залишиться корінь із 3. І тоді ми записали площу бічної поверхні. Площа основи – це площа рівностороннього трикутника а квадрат коренів з 3 на 4. Якщо ви з якихось причин цієї формули не знаєте, то ви можете утворити її, використовуючи формулу, яка є в довідкових матеріалах. Площа трикутника – це 1 друга А на Б на синус кута між ними, враховуючи, що синус 60 градусів, тому що в рівносторонньому трикутнику всі кути по 60 градусів. Тому площа повної поверхні запишемо як площа бічної поверхні і додати площу основи.
А потім все це підставимо от сюди в дану рівність і будемо мати. Домножимо скрізь на 4, ще на 4. Таким чином ми скоротимо оці знаменники і будемо мати 4ah. І дивіться, я ще й поділю на корінь із 3 кожен вираз, тому буду мати 4ah дорівнює а коренів 12h у квадраті плюс а в квадраті і плюс а в квадраті ось таку рівність. Ще можна було скрізь скоротити на а. І ми будемо мати таке рівняння. Я запишу це таким чином, що 4h мінус а дорівнює корінь квадратний 12h у квадраті плюс а в квадраті. І ліву і праву частини піднесу до квадрата за умови, що 4h мінус а більше рівне 0. Отже, формула 16h в квадраті мінус 8ha плюс а в квадраті дорівнює 12h у квадраті плюс а в квадраті. Знищується а в квадраті, переносимо і будемо мати 16 відняти 12, 4h у квадраті мінус 8ha дорівнює 0. Виносимо за дужки 4h, в дужках будемо мати h мінус 2а дорівнює 0. Ну і добуток дорівнює 0, якщо один з множників дорівнює 0. H 0 дорівнювати не може, тому h мінус 2а дорівнює 0, а звідси h дорівнює 2а. Ось таку ми маємо залежність, далі будемо її використовувати. Ми маємо знайти двогранний кут при основі і записати вираз, пов'язаний з косинусом даного кута. Двогранний кут при основі – це кут СКО, от він і дорівнює фі, так як СК – це апофема, ОК також перпендикуляр до АС, отже фі – це якраз буде двогранним кутом при основі. І для того, щоб знайти косинус фі, ми будемо знаходити з прямокутного трикутника СКО, ми маємо КО поділити на СК. Тому виразимо КО і СК через відомі величини, зведемо до однієї і далі будемо шукати це. Отже, в СК замість H ми підставимо 2А, будемо мати СК дорівнює корінь квадратний. Тут 12 множиться, підносимо до квадрату на 4а у квадраті плюс а в квадраті ділимо на 12. В результаті ми будемо мати 48 плюс 1 – це корінь 49а у квадраті, що ділиться на 12. Виносимо з-під кореня, будемо мати 7а і тут 2 кореня з 3.
Отже, ОК в нас виразено через А, тому ми знаходимо косинус кута, тобто ділимо А коренів з 3 на 6, ми ділимо на даний дріб, тобто множимо на обернений 2 кореня з 3, а тут будемо мати 7а. Скорочується А, корінь з 3 на корінь з 3 – це 3, на 2 – це 6, також скорочується, і будемо мати 1 сьому. А у відповідь ми маємо записати вираз 0,7 косинус фі. Тобто 0,7 множимо на 1 сьому і будемо мати 0,1. Пишемо у відповідь. У нас прямий паралелепіпед в основі ромб з гострим кутом 60 градусів. Нехай кут А, кут Б, А, Д дорівнює 60 градусів ромба. І більша діагональ ромба 6 коренів з 3 см. В даному випадку більшою буде діагональ АС. Саме вона дорівнює 6 коренів з 3 см. Менша діагональ паралелепіпеда, а це вже буде діагональ B1D, вона утворює з площиною основи кут 45 градусів. Так як ББ1 перпендикуляр до площини основи, тому що паралелепіпед прямий, то проекцією для B1D на площину основи буде відрізок БД. А отже, кут між похилою B1D і її проекцією БД і буде кутом, який утворює діагональ з площиною основи. Тобто кут B1DB він дорівнює 45 градусів. От він, цей кут 45 градусів. Ми маємо знайти площу бічної поверхні паралелепіпеда. Площа бічної поверхні паралелепіпеда знаходиться за відомою формулою. Периметр основи ми множимо на висоту. Таким чином, маємо знайти сторону ромба для того, щоб знайти периметр основи. Отже, вернемося до нашого ромба і розглянемо більш детально. Ми знаємо, що діагоналі в точці перетину в ромба діляться навпіл і перпендикулярні. Тобто, наприклад, кут АОД він дорівнює 90 градусам. Далі АО буде дорівнювати половині АС, тобто АО буде дорівнювати 3 кореня з 3 см. Крім цього, діагоналі в ромба є бісектрисами кутів. А отже, кут ОАД – це половина від 60 30 градусів. Тому розглянемо прямокутний трикутник АОД, і з нього, з цього прямокутного трикутника, ми знайдемо гіпотенузу АД, що є стороною ромба, через катет АО до кута ось цього кута, катет прилеглий. Тобто використаємо косинус. Таким чином, косинус 30 градусів – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи.
Звідки знайдемо АД? Для цього ми АО множимо на 1, буде АО, а потім ділимо на косинус 30 градусів. Таким чином, АД буде дорівнювати 3 кореня з 3 поділити на косинус 30 градусів, а це корінь із 3 на 2. Отже, 3 кореня з 3 перших множимо на обернений дріб, скорочуємо і буде мати 6 см. Сторона ромба 6 см, а отже периметр основи буде дорівнювати 4 помножити на 6, 24 см. Залишилося знайти висоту нашого паралелепіпеда, і це ми зробимо з прямокутного трикутника BB1D. Прямий кут Б. Причому в цьому прямокутному трикутнику гострий кут 45 градусів. А це означає, що інший гострий кут також 45 градусів. Тобто цей трикутник рівнобедрений прямокутний. А отже, ББ1 буде дорівнювати БД, меншій діагоналі нашого ромба. Давайте подивимося, чому ж дорівнює ця діагональ. Так як в ромба сторони рівні, то трикутник АБД – це трикутник буде рівнобедрений і ще з кутом А, який дорівнює 60 градусів. Тому це рівносторонній трикутник. А отже, діагональ БД буде дорівнювати стороні АД і буде дорівнювати 6 сантиметрів. Таким чином, БД 6 см, і такою ж буде висота нашого паралелепіпеда ББ1 6 см. А отже, площа бічної поверхні дорівнює периметр основи 24 множимо на 6. І буде мати 144 квадратних сантиметри площа бічної поверхні нашого паралелепіпеда.